Це один із таких випадків на Вінниччині. Оце сестра Рая. Її років п'ять назад поставили онкологію. І сказали жити максимум півроку. Вона вже півроку, вона вже п'ять років трудиться, роздає Євангеліє на своїх милицях. Бере кожного дня з десяток і на милицях роздає Євангеліє. Рік назад вона сестрі Альбіні подарувала Євангеліє і сказала: доцю, чого ти мучишся в цьому житті? Йди до Господа, Він тобі допоможе. І ця сестра Альбіна каже, звідки вона знала, що я в тяжкій депресії? Що я в тяжкій депресії. Я почала читати цю книгу, і мені стало легше. І я подумав, слухай, якщо стає легше від цієї книжечки, давай піду в цю церкву, яку вона запрошувала. Може, мені там взагалі добре стане? І вона прийшла, покаялася, і добре стало. І вона тепер в хорі співає. Від цієї маленької, слабенької жіночки, яка в дощ, в сніг, мороз, в жару на своїх милицях бере з десяток Євангелій і йде в місто і роздає нові заповіти.